Я вам обіцяла, що можна задавати інформацію, ну, не, не тільки от як ми зараз спробували створювати новий файл з точок, а задавати інформацію у вигляді текстового файлу. Де воно лежить? Файл імпорт. Ну, дивіться, от тут воно, от ці штуки. З цим, я кажу чесно, не стикалася, можете в хелпах почитати, ну, зазвичай цим не користуються, користуються оціма двома. Оціма двома. Сенс однаковий, тобто вимоги до текстового файлу однакові. Лише різниця, ну, я, я навіть не буду два рази показувати, один раз покажу. Різниця в тому, що коли ви тягнете з текстового файлу координати точок суднової поверхні, тут вона вам малює просто рівненьку суднову поверхню, а тут вона її робить з кромками. Але координати всі однакові, тобто ви можете кромки, ви ж бачили вже, або додавати, або, або прибирати, тобто це, ну, як, не, не принципово. А, ну, дивіться. А, зараз я вам покажу, як повинен виглядати файл, з якого ви. Дивіться, значить, по-перше, перший рядочок або нуль, або одиничка. Якщо нуль, то буде в метрах, якщо одиничка, то буде в футах. А далі йдуть перетини, ну або криві, напевно, краще сказати, криві. Тобто координати x, y, z. І треба обережненько, тобто берете, по-перше, оці криві ваші, воно не, не обов'язково, щоб вони, ну, от як ми малювали, пам'ятаєш, ті шпангоути, щоб ці криві мали а, однакові ікси. Можете погратися, можете зараз будете створювати такий собі малесенький файл, і можете погратися, спробувати записати, наприклад, не десять, десять, десять взяти ікси для оцих сусідніх точок, а десять, там, одинадцять, дванадцять. А, чому б ні? А головне, знаєте, в чому сенс? Що ці криві, оці задані таким чином, не повинні перетинатися. Тобто, бачите, от три точки, ми йдемо знизу з діаметральної площини вгору назовні. Ви зрозуміли це чи ні, не зрозуміли по координатах?
X, Y, Z.
Так, зрозуміло.
Да, побачила. Е, пересунулись по X, пересунулись ще по X. Е, пробіл, ну, по- в порожній рядок. І оце, по цей файл обов'язково треба закінчити магічним таким этим, фразою end of file, E O F, end of file. А тепер я роблю імпорт. Ну, я візьму, нехай воно мені з кромками буде малювати. Робочий стол, шукаю це. Ні, не хочу. Ну, бачите, що воно мені зробило? А воно мені кромки, бачите, намалювало на кожній цій штуковині. Воно мені намалювало кромки, і навіть воно мені нап- намалювало палубу, і навіть воно мені намагається намалювати транець. Бачиш, яке воно в мене та лапулечка. Воно не, не хоче. Ну, якщо ми хочемо там щось якесь подивитися, що ж ти мені скажеш? Зараз. Мишка не спрацювала. А, тобто лише діаметральну площину воно намалювала. А, якщо я хочу шпангоути там чи щось, а, а, треба додавати. Тобто, бачите, от воно мені оці десять мої метрів намалювало, двадцять, бачите, і от мої оці тридцять метрів, все по чесноку, як кажуть. Так, по цій частині питання.